Випускники Рівного гулятимуть до ранку. Принаймні за це проголосував Рівненський міськвиконком. Вони погодили продовження роботи кафе у Рівному з тридцять першого травня на перше червня в нічний час доби. Нагадаємо, що цього дня одинадцятикласники Рівного святкуватимуть випускний вечір. Не забули на засіданні і про учасників АТО. Відтак чиновники виділили їм більше восьмисот земельних ділянок площею від чотирьох з половиною до п'яти цілих чотирьох десятих соток. Їх розподілять у мікрорайоні Бормаки. Крім того, сім'ям загиблих в АТО виділять ділянки на їх вибір і вже з комунікаціями.
Цей виконком дає можливість вже ділити земельні ділянки. Поки що серед тих, хто записалися, а їх десь до вісімсот чоловік, представили посвідчення учасників бойових дій десь біля двохсот чоловік. Оце перша партія людей і буде приймати участь в жеребкуванні. Я знаю, що є скарги вже і в прокуратуру на те, що ми відмовляємо тим, хто живе за межами міста Рівного. Це позиція не тільки моя, і депутатського корпусу. Я, ми з великою повагою відносимо до всіх, але мені здається, буде справедливо, якщо кожна територіальна громада своїм, кого відправляла в АТО, забезпечить земельну ділянку.
Також міськвиконком заслухав начальника служби у справах дітей Андрія Міщеню. Він похвалився тим, що цього року служба подала тільки три позови про позбавлення батьківських справ і що щосереди у школах працюють психологи для батьків.
Тобто батьки можуть прийти і вирішити якісь проблеми, які виникають у них не тільки з класним керівником, а й з практичним психологом. Ось. І, в принципі, я вважаю, що у нас в місті ситуація є досить благополучна. Ось, ну, так як бачив, минулого року було одне відібрання, цього року мусили відібрати дитину, тому що поступив сигнал від медиків, ось, що вкрай така ситуація, що й виявилося, що це громадянка іншої країни. Ось, але в цілому ситуація, в принципі, підконтрольна.
Обговорили члени міськвиконкому і роботу ярмарку, що по вулиці Шевченка. За словами міського голови, за час випробувального терміну, який уже закінчився, не відбулося ніяких змін. Відтак, розпорядник ярмарку навіть не погодив схему розміщення торгівельних місць. Конструкції так і залишилися стаціонарними, а проїзд не організованим. На сьогодні по вулиці Шевченка є сто одне робоче місце, тому люди просять продовжити можливість продажу на ярмарку ще на три місяці.
Я даю дозвіл на цей ярмарок, поки всі інші служби на мене, грубо кажучи, не наїжджають. Бо цей ярмарок, будемо так казати, компромісний. Тому там повинні бути легкорозбірні конструкції, які на протязі там трьох годин повинні бути розібрані і звідти убрані, а не нестандартні стаціонарні конструкції. Тому про стаціонарні забудьте взагалі. Це тимчасове компромісне рішення, щоб люди торгували і не платили великих грошей комусь на кишеню.
Не забули члени міськвиконкому виписати премії за квітень дві тисячі п'ятнадцятого року. Зоряна Жичук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.